Урсула фон дер Ляєн та Кір Стармер опрацювали питання мит США та підтримки України. Президентка Єврокомісії провела телефонну розмову із прем'єр-міністром Великої Британії, інформують у Єврокомісії. Фон дер Ляєн зауважила на шкоді мит, оголошених президентом США Трампом. Зазначила, ЄС готовий до перемовин. Заявила про рішучість захищати інтереси ЄС. Кожна держава діятиме відповідно до національних пріоритетів. Йшлося про підготовку саміту ЄС — Велика Британія, співпрацю в умовах викликів для глобальної економіки і питання безпеки. Окрему увагу приділили підтримці України. ЗМІ повідомляють, ЄС намагатиметься виступити єдиним фронтом проти мит президента США Трампа. Йдеться про ймовірне схвалення країнами ЄС першого раунду контрзаходів на імпорт американських товарів на суму до двадцяти восьми мільярдів.